Там мой брат воюет родной, что я могу сказать, третья рота уже, их посылают на минные поля. И он же не выдержал, он же пишет, говорит, ну сколько же нас можно убивать. Уже, кажется, я в третьем составе роты, уже три роты положили. Ну, уже схамениться. И тут вдруг я смотрю, их командир части, в которой он воюет, в Киеве, в администрации, в офисе президента, фотографии. Награждають його медалями. Мені приятно, що этот молодой парень симпатичный. в Києві отримує ордена. Так я йому хочу сказати, що вчора у нього полчасті пол положили. Пусть їде на, на війну з орденом нового. Шановне панство, доброго дня. Давно не спав трохи торможу, тому перепрошую, якщо буду довго говорити, і паузи будуть довгі ніж. Словами. Непросто. Непросто формулювати думки без матів в даній ситуації. Прям максимально непросто. Дуже дуже багато бруду, породженого росіянами, лється на нашу бригаду. Дуже багато. Але Бог з ними з росіянами. Росіян ми всі в... українці. Ось це страшно. Страшно, що українці в цю маячню вірять, розповсюджують, обговорюють, розносять скрізь. Ось це страшно. Якби ці люди усвідомили, як багато шкоди вони приносять цими діями, банальним коментарем, лайком, якби вони це усвідомили, їм би стало дуже страшно. Але, на жаль, цього ніколи не трапиться. Цього усвідомлення. У цього відео його там почали вже шарити по різним ресурсам, там тисячі переглядів, сотні коментарів, тисячі лайків. При тому, що це відео це просто концентрат маячні. Це апофіоз. Усього найбільш тупого, що я чув про бригаду останнім часом. По деяким моментам, давайте пройдемося. Я б хотів би відповісти на ці питання, щоб вони більше і не підіймались, в принципі. А, значить, він там каже, що одна з наших рот. Пережила вже три ітерації. І дві ітерації цієї роти перед цим були знищені. Так от, якби це було правдою, по усім військкоматам вже було спорядження, про доукомплектування нас людьми. По всім резервним батальйонам вже за наказом. Бігали б наші представники і набирали б людей в нашу бригаду, якби у нас були такі втрати. Але цього немає. Я вам більше того скажу: якщо ви прийдете у військомат, навіть з відношення від нашої військової частини, вам не вдасться просто взяти і призватися в нашу військову частину, бо в них немає розпорядження, наказу щодо укомплектування нас людьми. Немає. Сколько нас можна убивати? О, цитата. Власне, а, заборонено називати цифри по втратам. кількість. Але мені дозволили назвати відсоток. Якщо усіх наших загиблих за більш ніж місяць бойових дій, більш ніж місяць щоденних штурмів от всіх загиблих. Додати до зниклих безвісти. Якщо ми усіх зниклих безвісти от зараз порахуємо як вже загиблих, тобто я не буду юлити, я не буду намагатись маніпулювати цифрами, а ми беремо усіх зниклих безвісти. І вже зараз записуємо їх у загиблих і додаємо до тих, хто дійсно загинув, чия, чия смерть є підтвердженою під час бойових дій. Так от ця цифра складе менше 2%. Менше 2% за більш ніж місяць штурмових дій. Щоденних штурмових дій для порівняння для порівняння. Нам на час виконання нами операції прораховували 14% втрати. 14 в день. А в нас менше 2% за місяць. В нашій бригаді бережуть людей. Це факт, підтверджений цифрами, а не просто голослівними заявами. Всі ці речі зараз є секретними, про них заборонено говорити. Цей час мине. І потім колись мої слова ви зможете перевірити. В цих 14%, очевидно, також зараховувались і поранені як втрати. Але у нас навіть якщо зараз і всіх поранених порахувати, то такого відсотку у нас все одно не набіжить навіть за місяць. За місяць. Це при тому, що значна частина наших поранених це контузії. Тобто це травми, після яких люди після недовгого терміну лікування повертаються назад в стрій. Через тиждень-півтора ми оголосимо про набір людей. Оголосимо. Але зараз це буде лише заповнення анкет. Ми по анкетам лише будемо обирати для себе людей по ключовим посадам. Бо, хоч невеликі, але втрати вони все-таки є, на жаль, На жаль. не буває штурмів без втрат, на жаль. Такі релі війни, такі релі нашої роботи. За тиждень півтора ми почнемо набір, але знову ж таки, зараз це будуть анкети, потім ми будемо відбирати, потім почнеться процес переводів до нас або оформлення до нас. Нам потрібно буде придумати, яким чином нам обійти цей момент з військоматами, щоб все-таки спустили розпорядження. Але це все лише підтверджує брехню цього відео, слів у цьому відео. Далі, командир частини. Я не командир частини, я головний сержант бригади. Командир військової частини А-4699 47 ї окремої механізованої бригади Магура сак Олександр Олександрович, людина, яка береже людей. Далі поїхав я, щоб мене нагородили медалями і орденами. Так, от. за всі роки моєї служби, в тому числі під час війни. У мене немає жодної державної нагороди. До сих пір жодної. І не планується. Мене ці речі не хвилюють. Я не розумію, чому інших ці речі хвилюють. Мене не хвилює так само моя і військова кар'єра. Трохи більше ніж півроку тому мені пропонували підвищення. Вже навіть наказ був готовий на те, щоб мене поставити на посаду головного сержанта одного із угрупувань військ. Я відмовився, щоб залишитися в бригаді. Бо кар'єра як така мене не цікавить. Оці загони про політику мене це не цікавить. Мене не цікавить військова кар'єра. Мене не цікавить. При чому тут взагалі політична кар'єра? Закиди, звинувачення в тому, чого ще навіть не відбулось, на що навіть натяків немає. Заспокойтеся, люди. Заспокойтеся. Ми усі просто робимо свою роботу. Не натягуйте сову на глобус, аби тільки щось пред'явити. Давайте вирішувати питання по мірі їх появи. Далі, полчасті положили. Ну, власне, про це ми вже проговорили. Полчасті положили. Якби половини частини не було, повірте, всі про це вже давним-давно б знали. І метушились би. А, в Київ з'їздив. Так от в Київ. Київ я поїхав на один єдиний день по справам я туди поїхав налагодити взаємодію з виробниками розвідувальних дронів. Друге, на нараду про На нараду щодо АПД по нашій операції. І так вже трапилось, що в той день в контексті оціх подій в тому числі в Генштабі, мене запросили на 15 хвилин зустрітися з президентом. Оскільки президент буквально за два дні до цього до нас приїздив, до нас на ОКП, де знаходиться штаб моєї бригади, він до нас приїздив. Тобто, це не просто подія в вакуумі. Це певна послідовність подій, абсолютно логічних, робочих подій в межах роботи. Це не вихідний, не відпустка. Це шість годин в одну сторону. Там зустріч і робота, шість годин в іншу сторону. Все. У мене солдати ходили у вихідні, у відпустки. Я за півтора роки не мав жодного вихідного. Жодної, тим більше відпустки. Я матері не бачив півтора роки. Де б я не був? Що б я не робив? Це моя робота. Це в межах, значить, моєї роботи. С'їзді на війну, дядя. Я думаю, це тобі було б варто з'їздити на війну. Може там би тобі мозок вправили. Все, друзі. Гарного вам вечора. Думайте над тим, що споживаєте. Слава Україні!